Дорогі друзі, наша наступна розмова буде про нові складові сучасної системи освіти, які якраз і закладені у валеології. Отже, валеологія – необхідна складова сучасної системи освіти. З такою доповіддю перед нами виступить Тетяна Борисівна Аріфходжаєва, доцент, декан Інституту безпеки МАУП. Хочу звернутися до вас з проханням про те, щоб ви усвідомили паралель між словом «безпека» і словом «валеологія». Вони майже тотожні. <laughs> Отже, Тетяна Борисівна, вам слово.
Дякую, Світлана Йосипівна. <clears throat> Ну, передусім я хочу подякувати Ларисі Олександрівні за те, що ви були першими, <laughs> за те, що ви <laughs> пройшли цей шлях, бо першим завжди найтяжче, мабуть, так? Дякую, у вас така натхненна була доповідь, пані Тетяна. Ну, я хочу сказати про необхідність повернути валеологію, повернути в школи, повернути в вузи. Ми пропонуємо почати з вузів, тому що, ну, там діти більш усвідомлені вже, і, і ці знання, вони їм просто життєво необхідні. У сучасному глобалізаційному світі, де темпи життя постійно зростають, а стресові ситуації стають невід'ємною частиною повсякденності, питання здоров'я набуває все більшого значення. І тому валеологія, як наука про здоров'я, є необхідною складовою не лише національних, а й міжнародних освітніх систем. Інтеграція валеології, валеологічних знань у систему освіти має потужний потенціал для покращення здоров'я населення у глобальному вимірі. Валеологія може стати потужним інструментом для подолання різного роду викликів. І її інтеграція в освітні системи по всьому світу сприятиме формуванню поколінь, які усвідомлюють важливість здоров'я і здатні активно піклуватися про нього. Оскільки здоров'я нації є фундаментальною умовою економічного процвітання будь-якої країни. І саме тому інвестиції у валеологічну освіту мають не лише соціальне, а й економічне обґрунтування.
Сучасна освіта не може залишатися осторонь викликів, які дає нам нинішній світ. І вона має бути інструментом не лише для передачі знань і навичок, але й для виховання гармонійної і здорової особистості. Інтеграція валеології у систему освіти допомагає розвивати у молоді усвідомлене ставлення до свого здоров'я, формує навички здорового способу життя, що в подальшому має позитивно впливати е, на, усвід... на якість та успішність життя. Знання основ валеології дозволяє краще та усвідомленіше розуміти функціонування свого організму та забезпечити можливість правильних реакцій як на фізичні, так і на психологічні виклики, що постають перед ними в процесі навчання та подальшої професійної діяльності. Валеологія в освіті – це інвестиція в здорове майбутнє суспільства. Адже здорова молодь сьогодні – це успішна і щаслива нація завтра. І саме це визначає ключову роль валеології і її місце у сучасній освітній системі. Методи і підходи до впровадження валеологічних знань у навчальний процес. Ну, Лариса Олександрівна повно розказала, що таке валеологія. Я пропоную просто виділити деякі аспекти валеології, як вони можуть бути проявлені так в освітньому процесі, що можуть дати. Валеологічна освіта зосереджена на профілактиці захворювань через підвищення
А, ну що, я ж не проти. Ти ж мені так і скажи.
здоровий спосіб життя. Це включає навчання харчуванню, фізичній активності, управлінню стресом і збереженню психічного здоров'я. Вона спрямована на всебічний гармонійний розвиток особистості, де фізичне, психічне та соціальне здоров'я розглядаються як взаємопов'язані аспекти. І це сприяє формуванню гармонійних, збалансованих особистостей, здатних ефективно справлятися з життєвими викликами. Валеологічні програми можуть стати основою для міжнародних освітніх проєктів і ініціатив, спрямованих на покращення здоров'я населення у різних країнах. Спільні зусилля урядів, міжнародних організацій і громадських ініціатив можуть значно підвищити ефективність таких програм. Інвестиції у валеологію можуть суттєво знизити витрати на лікування хронічних і профілактичних захворювань. І це дозволить перерозподілити ресурси на інші важливі сфери життя, такі як наукове дослідження і розвиток медичних технологій тощо. Валеологічна освіта сприяє підвищенню загального рівня добробуту населення. Здорові люди більш продуктивні, вони мають кращу якість життя і можуть активніше брати участь у соціально-економічному розвитку своїх громад і своєї країни.
Важливо знаходити, розглядати і впроваджувати конкретні способи інтеграції валеології у навчальний процес. Це не лише окремі пари чи курси, а й, що не менш важливо, міждисциплінарний підхід, який пронизує усі сфери навчання. Здоровий спосіб життя необхідно популяризувати, він повинен стати невід'ємною частиною навчальної програми. Окрім теоретичних знань, важливо забезпечувати учнів і студентів практичними навичками. Це можуть бути майстер-класи з приготування здорової їжі, спортивні заходи, психологічні тренінги, медитативні практики, тренінги з тайм-менеджменту тощо. Тут можна створити безліч практик для допомоги. І таким чином валеологія має стати частиною не лише освітнього процесу, але й повсякденного життя молоді. Інтеграція валеології в освіту сприяє покращенню якості життя громадян, і що в свою чергу дозволяє їм довше залишатися активними учасниками економічної діяльності. Збільшення тривалості активного віку позитивно впливає на економіку, знижуючи витрати на соціальне забезпечення та пенсії. Інвестуючи в валеологічну освіту, держава може суттєво знизити витрати на охорону здоров'я, як вже зазначалося вище. Освічені у питаннях здорового способу життя громадяни менше хворіють, і це дозволяє зменшити навантаження на систему охорони здоров'я та витрати на лікування. Здорові працівники є більш продуктивними, вони мають менше пропусків через хвороби і краще виконують свої обов'язки. Валеологічна освіта включає знання про ергономіку робочого місця, управління стресом, методи запобігання професійним захворюванням і травмам. І підприємства, які інвестують у здоров'я своїх працівників, отримують прямий економічний зиск у вигляді підвищення продуктивності та зниження витрат, пов'язаних з тимчасовою непрацездатністю працівників. І це, до речі, просто статистика. Інвестування у валеологію в освіті має стати довгостроковою стратегією національної безпеки країни, оскільки вона спричинить стабільні і постійно зростаючі зиски для нації як у соціальній, так і в економічній сферах життя. Такий підхід дозволить не тільки знизити поточні витрати, але й створити умови для сталого економічного розвитку у майбутньому. Освічені в цих питаннях люди більш відповідально і усвідомлено підходять до власного здоров'я, здоров'я своїх дітей, і що в свою чергу також продукує здорове і продуктивне суспільство.
Також, ну, немаловажливим є те, що для успішної реалізації валеологічної освіти важливою є також співпраця з бізнесом. Великі компанії можуть підтримувати освітні програми, надавати фінансову та матеріальну допомогу, організовувати тренінги, семінари для учнів і викладачів. Таке партнерство може принести вигоду всім учасникам. Бізнес отримує здорових і продуктивних працівників, освіта отримує додатковий ресурс, а суспільство – здорове покоління. Валеологія – необхідна складова сучасної системи освіти, має потенціал стати потужним інструментом для покращення здоров'я населення у глобальному масштабі. Інвестуючи в валеологічну освіту, ми створюємо основу для здорового, і, здорового, продуктивного і гармонійного суспільства. Це глобальна мета, яка вимагає суспільних зусиль урядів, освітніх установ, громадських організацій і кожного з нас. Впровадження валеології в систему освіти – це важливий крок до створення здорового, продуктивного, економічно стабільного суспільства. Це інвестиція, яка приносить довгострокові економічні вигоди, підвищує якість життя і забезпечує стале економічне зростання. Тому підтримка та розвиток валеологічної освіти повинні стати пріоритетом для держави, бізнесу та суспільства в цілому. Виховання здорових звичок і усвідомлення значення здоров'я є критично важливим для, для розвитку гармонійної успішної особистості. Це не лише фізичне, психічне, соціальне та духовне благополуччя. Здоровий спосіб життя охоплює широкий спектр аспектів, таких як правильне харчування, психіч... фізична активність, управління стресом, відмова від шкідливих звичок та збереження психічного здоров'я. І формування таких звичок з дитинства допомагає людині стати більш стійкою до життєвих викликів і успішно адаптуватися до різних соціальних ситуацій. Також потрібно зазначити, що е, внесення валеології в освітні навчальні програми потребує підготовки кадрів. Вчителі і викладачі повинні виступати прикладом здорового способу життя для своїх учнів і студентів. Вони можуть ділитися власним досвідом, мотивувати дітей до активної участі у спортивних заходах та інших активностях, сприяти створенню позитивного психологічного клімату, брати участь у громадських ініціативах, спрямованих на популяризацію здорового способу життя, таких як марафони, екологічні акції, волонтерські проекти, соціальна підтримка і взаємодія мають сприяти формуванню почуття спільноти, єднання та відповідальності за своє здоров'я і здоров'я оточуючих. Здоровий спосіб життя є основою для всебічного розвитку, ще раз наголошую на цьому.
Отже, здоровий спосіб життя як соціально-педагогічна умова є критично важливим для становлення гармонійної успішної особистості. Ми про це проговорили вже не раз. Інтеграція валеологічних знань у освітній процес, активна співпраця з соціальними інститутами, а також створення підтримуючого і стимулюючого середовища сприяють формуванню поколінь, які усвідомлюють важливість здоров'я і здатні активно піклуватися про нього. Це не лише інвестиція у здорове майбутнє окремих людей, а у здорове і процвітаюче суспільство загалом. На нашу думку, необхідно впроваджувати валеологію на всіх рівнях освіти, від дитячих садків до університетів. Це вимагає розробки стандартів з валеологічної освіти на всіх рівнях. Сподіваюся, що матеріали нашого круглого столу стануть у пригоді тим, хто цікавиться цією темою. І ми запрошуємо долучитися до, до нашої ідеї в впровадженні валеології, поверненні її знову в навчальні, в навчальні освітні програми і в вишах, і в школах.
А як ви плануєте це?
Ну, я просто не закінчила ще, <laughs> перепрошую.
А я вибачаюсь. Да.
Ну, п'ятнадцятого травня, да? Травня. п'ятнадцятого травня от я працюю в Міжрегіональній академії управління персоналом. І в нас там створилася робоча група із директором інституту, навчально-наукового інституту психології, на кафедрі психології була, було розроблено навчальну програму по валеології, і вченою радою прийнято ввести її в МАУПі як обов'язкову дисципліну. Ми маємо надію, що до цієї ідеї долучаться інші вузи, ну, принаймні ми з такою ідеєю виступаємо. Ну, а далі, можливо, воно приживеться. Маємо таку надію. Дуже дякую.
Дякуємо, да, дякуємо, Тетяна Борисівна. Чудова ідея, чудова.